На зиму до Польщі. У скільки обійдеться порятунок від блекауту для українців?
Взимку тут можна винайняти квартиру за спеціальною ціною.
Які ціни нам пропонують поляки?
Кімната – це дешевше.
Та які умови?
Ліжко, стіл, шафа, стілець.
У нас тут така савдепія.
І на що треба обов'язково зважати під час винайму житла?
Навіть якщо вас виберуть, то ви за все будете платити.
Факти тижня з'ясували усі тонкощі оренди польської нерухомості. Найскладніша з часів Другої світової війни. Саме такою може стати цьогорічна зима для більшості українців, прогнозують європейські експерти. Через російські обстріли Україна втратила половину енергопотужностей. Тож блекаутів у порівнянні з минулою зимою може значно побільшати. А відтак частина українців знову поїде зимувати у безпечні країни Є С.
У сусідній Польщі, за даними фахівців, вже кожен десятий мешканець українець. І на час холодної осені та зими нас тут може ще побільшати. От лишень усі спеціальні програми підтримки вже давно закінчилися. І правила гри тепер зрозумілі. Хочеш їхати – їдь, але про свій добробут, їжу і житло думай самостійно.
Ми вирішили розібратися, що потрібно зробити в Польщі, аби забезпечити себе головним дахом над головою, скільки грошей і які документи треба мати українцю, щоб знайти хоча б тимчасове житло.
Ми приїхали до Польщі після початку війни. Спочатку ми знімали хостел. Ми не могли собі дозволити кімнату.
Любов Дербакова, яка приїхала з двома дітьми до Польщі з Кривого Рогу, каже, що їй ще пощастило.
Коли ми знімали хостел, працювала програма сорок плюс, і нам допомагала Польща. Зараз це все відмінили. Зараз, коли ви приїжджаєте, то ви вже самі повинні знімати собі мешкання.
Попри те, що згодом жінці вдалося знайти офіційну роботу за фахом, перукарем, знайти квартиру для самотньої мами стало величезною проблемою. Пошук житла тривав кілька місяців.
Чим понтовіший ремонт, тим вони більше не хочуть туди пускати дітей. Хоч у мене вже дорослі діти, шістнадцять-одинадцять років, але все одно діти – це страшніше, ніж собаки та коти.
Для власників.
Для власників. Момент того, що я одна, без чоловіка, то мене теж не хотіли пускати. Я дуже багато перебрала квартир, дуже багато ми дивилися будинки і кімнати. Не хочуть брати жінку з двома дітьми, бо в мене нема людини, яка заплатить за мене, якщо я не зможу платити.
Але, як то кажуть, хто невпинно шукає, той завжди знайде.
Заходьте. Хочу вам показати свою квартиру, яку я знімаю в Польщі.
У нас тут така савдепія, <laughs> але нам дуже подобається, бо у мене своя спальня, у дітей своя спальня. Вони не хочуть роз'їжджатись, їм подобається разом. Є зала.
А скільки тут метрів в цій квартирі?
А, сімдесят квадратних метрів.
Ну, це все-таки не хостел, согласись, зовсім.
Ні, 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 в хостелі ми жили в п'ятнадцять квадратів, <laughs> двох'ярусній кроваті.
І хоч ця квартира зовні зовсім далека від її власної в Україні, по ціні вона жінку влаштовує.
За саму квартиру я плачу дві тисячі, і тисяча в мене йде на комуналку, на розходи. В цю тисячу закладені е, вода, газ і електроенергія.
На наші гроші це понад тридцять тисяч гривень на місяць. Недешево, але й квартира сімдесят метрів. Загалом, чим простіше ремонт, тим легше власник погодиться поселити туди людину з неідеальним досьє. А це самотні жінки з дітьми, власники тварин або сім'я з безробітними пенсіонерами. Для власника квартири ідеальний орендар – це родина з двох бездітних дорослих, в яких обоє мають високу зарплатню, підкріплену офіційним договором з працевлаштування. Для таких стає доступним житло іншого рівня, яке часто по ціні не набагато відрізняється від економ-варіантів.
Заходимо. Так, подивіться, це одна із квартир, це типова квартира е, такого середнього гатунку, доброго е, стану. Це двокімнатна квартира в новому сучасному будинку. Площадь квартири п'ятдесят квадратних метрів. Це самий зручний формат, який ми маємо зараз е, в цьому будинку, тому що вона і не замала, і досить велика для того, щоб тут розмістилася сім'я.
Втім, квартири євростандарту не завжди звичні для українців, адже будують їх передусім враховуючи смаки місцевих жителів.
Вітальня одразу з кухонною зоною великою. Це такий формат, саме польський формат. Майже дев'яносто відсотків квартир мають от таку велику вітальню з кухнею.
А все тому, що молоді поляки, які переважно і заселяють євроквартири, не люблять готувати вдома. Їжу вони замовляють і на кухні більше полюбляють посидіти компанією перед телевізором, тому квартири з окремою кухнею не популярні.
В квартирах бачимо маленькі холодильники, і це теж треба звертати на це увагу, тому що вони не е, потребують великих якихось обсягів їжі вдома. У нас інші традиції. В польських родинах зазвичай не готують багато. Це можуть бути якісь виняткові святкові дати, якісь уродини, ну, дні народження або родинні свята, коли вони збираються за столом, і тоді це велика готовка. Да, у українців інші традиції, тому ми шукаємо трошки інші формати кухні.
Часто в таких квартирах, як бонус, є ще балкони або навіть підсобні приміщення.
Ця квартира дуже класна тим, що тут, по-перше, є Велике панорамне вікно прямо на балкончик, і з цієї сторони це дуже рідко тут буває, але буває ось така гардеробна.
За таку квартиру в Гданську треба буде викласти від двох з половиною до трьох з половиною тисяч злотих, в залежності від району міста, тобто від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Ще з тисяч п'ять гривень потягне комуналка. Але є й бюджетні варіанти.
Зазвичай на, на околицях Гданська це е, сучасні такі спальні комплекси, але вони мають досить великі комфортабельні площі ці квартири і досить приємний цінник на оренду. І я е, звертаю увагу, що саме такі пропозиції потрібно розглядати, якщо ви хочете комфортно жити, але платити е, адекватну суму.
І знайти таку адекватну ціну в Гданську або в тій же Гдині легше якраз у зимовий період, бо влітку багато поляків приїздять туди для відпочинку на морі.
Якщо хтось е, хотів би приїхати на короткий термін, саме з метою перезимувати тут, саме взимку тут можна винайняти квартиру за спеціальною ціною, і це буде гарна квартира, тому що влітку її здадуть потім за високим прайсом. Але саме взимку е, власники вже дивляться так крізь пальці, як ми кажемо, на те, що це буде жінка з дитиною або там з котиком, з собачкою, не потребують якісь додаткових документів.
Але у Гданську є інша проблема. Через близькість до моря взимку тут дуже сильні вітри, тому це місто вибирають далеко не усі українці.
No jak patrzymy na statystyki, to oczywiście Warszawa, Wrocław, Kraków, Gdańsk, Poznań to są te kierunki, w których, no, które najwięcej osób wybiera.
Якщо ми подивимось на статистику, то, звичайно, Варшава, Вроцлав, Краків, Гданськ, Познань – це напрямки, які обирає більшість людей.
А очолює рейтинг міст, до яких їдуть українці, польська столиця.
Варшава – це найбільший, найдинамічніший ринок нерухомості в Польщі. Ну, столиця, так? Ну, і це обумовлює найвищі ціни. У Кракові чи Гданську там можна орендувати аналогічну квартиру на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків дешевше. Так? Наприклад, в Кракові оренда там студії в центрі коштує близько дві з половиною до чотирьох тисяч, до чотирьох тисяч злотих. У Варшаві в центрі розпочинається від чотирьох, трьох з половиною, це, це, це буде.
Варшавський рієлтор Мар'ян Романов каже, нині ціни на квартири безпідставно завищені.
На початку війни в Україні багато українців приїхало до Польщі і шукали безпеки та стабільності, так? Ну і це спричинило різкий стрибок попиту на житло у Варшаві, і не тільки в Варшаві, так, також в інших великих містах. Ну а це призвело до підвищення цін на оренду, так.
Тоді попит значно перевищував пропозицію, і люди готові були брати житло за будь-які гроші. Ціни зросли на очах на тридцять-сорок відсотків.
Сьогодні ситуація дещо змінилася. Так? Ну, частина українців повернулася додому або переїхала до інших країн Є С. Ну, що трохи зменшило тиск на, на ринку оренд в Варшаві.
Але ціни суттєво ніхто вже не знизив. Тож експерти радять звернути увагу на менші, не обласні центри, а, наприклад, районні.
Tutaj można by było dużo miast wymienić, ale tak na przykład no Suwałki, Tychy, Siedlce, Płock, Kalisz, no to są takie, czy Nowy Sącz, to są takie, e, takie lokalizacje, gdzie infrastruktura też jest dobrze rozwinięta, e, oferta mieszkań jest znacznie przystępniejsza cenowo, bez wątpienia, niż w tych największych miastach.
Тут можна згадати багато міст, наприклад, Сувалки, Тихе, Седльце, Плоцьк, Каліш, Новий Сонч. Це місця, де також добре розвинена інфраструктура, а пропозиція квартир набагато доступніша, безперечно, ніж у найбільших містах. І вартість життя значно нижча, а безробіття дуже низьке, ринок праці дуже сприятливий.
Koszty życia są mniejsze, a dalej bezrobocie jest bardzo niskie, rynek pracy jest bardzo chłonny, także tam też można znaleźć.
І зовсім не обов'язково жити в найбільших провінційних містах, де шум і метушня можуть влаштовувати не всіх.
Ще один варіант зекономити на житлі – зняти не цілу квартиру, а кімнату.
Кімната – це дешевше, в половині дешевше. І для мене, так як я зараз одна без родини, то для мене це такий кращий варіант.
Переселенка з Чернігова Тетяна Кухаренко розповіла нам усі нюанси такої оренди.
У нас всі тут мешкають дівчата, дівчата-студентки, одна дівчинка з Нігерії, дві інші студентки теж польки, які навчаються в університеті.
Кожна кімната закривається на окремий ключ і навіть має свій власний номер.
Ну, ось бачите, така у мене кімната. Багато квітів, я без квітів не можу. В кімнаті все є, що потрібно для життя. Ліжко, стіл, шафа, стілець.
І ціна в порівнянні з квартирою, як за польськими мірками, не така вже кусюча.
Вартість кімнати з комунальними послугами е, коштує тисячу двісті п'ятдесят злотих, дванадцять тисяч гривень.
Гривень.
Є дешевші, але є й дорожчі.
Угу.
Ну, це на, на свій смак.
Кімнату Тетяні допоміг знайти рієлтор, хоча чимало українців намагаються знайти житло самі.
Тут в Польщі є свої нюанси, і треба їх знати, як попасти на перегляд, як вести перемовини з власником або з агенцією, яка веде цю квартиру, як спілкуватися саме на самому перегляді, щоб дали перевагу саме тобі, як орендарю. І далі, звичайно, там комунікація щодо договорів, умов і так далі.
Зловити гарну квартиру – ще той квест. Завдання не для слабаків.
Дешеві квартири практично не можна здобути, тому що якщо хтось виставляє якесь оголошення, ну, тоді відразу ж є дзвінки до власника. І, наприклад, цього самого дня він має п'ять зустрічей.
За гарні квартири по адекватній ціні змагаються не лише українці, а й інші іноземці. Ну і, звісно, самі поляки. І у місцевих жителів завжди будуть сильні переваги.
Тут не тільки йдеться про те, що Поляки не люблять українців. Ні, тут йдеться про те, що з, з поляками більше гарантій і дуже багато власників мешкання бояться, що просто українці певного дня візьмуть, зберуть речі і виїдуть. Так? І, і, і він залишиться собі просто якби з, з пустою квартирою, а може і ще й з більше, ніж пустою, так?
Аби захистити себе від недобросовісних орендарів, власники вимагають підписувати договір про оренду, який у Польщі має вагому юридичну силу. Тож досвідчені ріелтори радять українцям вимагати його копію українською мовою і уважно читати, що там написано, аби захистити і свої права як орендаря. З Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», I C T V.